Ось, власне, зараз на задньому плані ми бачимо, що Юлія Джима фінішуватиме на 14-й позиції. Хороший результат у виконанні української спортсменки. Лише один промах, 15 позицій вона скидає. І сьогодні, я думаю, що ми маємо поаплодувати українці і подякувати їй за цю гонку. Хороша стабільна робота, вона не сильно програвала ногами, вона була конкурентною на колах, тож Юлія Джима демонструє свій клас сьогодні. Не перша десятка, але 14-та позиція, цілком класний результат на чемпіонаті світу. Анастасія Меркушина була 43-ю на позначці 8,6. Олена Білосюк 49-ю. Якщо говорити про четверте коло, Юлія Джима була 13-ю, 9,5 програла вона Шнайдер. Тому Анна Кебінгер з 17-ї на 8, Софі Шово з 27-ї на 9. Лін Персон замикає першу десятку, але ми нагадаємо, що Лін Персон третьою виходила на дистанцію. Не вдалося повторити їй той успіх, який вона мала у спринтерській гонці. Анастасія Меркушина, як ми бачимо, зараз бореться за 47-му позицію з Оленою Білосюк. Локальна боротьба, в якій зараз перемагає Олена Білосюк. Більш як завжди, 2.02.3. Такі її показники. Більше за неї настріляла лише Авакумова. В неї 8 промахів. Власне, 51 спортсменка вже на фініші. Ми ще чекаємо на шістьох. Що ж, поговоримо трішки про статистику. Якщо говорити про загальний час долання дистанції, сьогодні Софі Шово була найшвидшою, на другій